Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець, дивіться просто зараз. Сесія Верховної Ради Придністров'я сьогодні не відбулась через відсутність кворуму. п'ять мільйонів рублів виділила столична влада на капітальний ремонт найаварійніших інженерних мереж та покрівель тираспольських гуртожитків. У Тирасполі розпочався військово-патріотичний фестиваль «Юний патріот Придністров'я», а у Кам'янці стартувала акція «Дорогами перемоги». Сьогодні в Кишиневі буквально ось у ці хвилини має початись зустріч політичних представників Придністров'я і Молдови Ніни Штанської та Євгена Карпова. Вона пройде за ініціативи та за участі спецпредставника чинного голови О Б С Є Андрія Дещиці. Вірогідно, основною темою перемовин стане підготовка до майбутнього раунду консультацій у форматі п'ять плюс два. Крім того, велика ймовірність, що сторони обговорять питання, пов'язані зі свободою пересування. Нагадаємо, попередня зустріч Ніни Штанської та Євгена Карпова пройшла чотирнадцятого березня в Тирасполі. Тоді сторони погодили дизайн номерних знаків для придністровських автоперевізників. Однак з тих пір ситуація в переговорах кардинально змінилася. Молдова заявила, що має намір виставити на кордоні з Придністров'ям міграційні пости. У Тирасполі вважають, що цей крок ставить під сумнів раніше досягнуті в переговорному процесі домовленості. Більше п'ятдесяти питань, що стосуються освіти, військової служби, митних тарифів та податкової системи, сьогодні не були розглянуті на сесії Верховної Ради. Вона не відбулася через відсутність кворуму, необхідної більшості з двадцяти дев'яти депутатів. У Верховній Раді сорок три народних обранці. Згідно з регламентом, для того, щоб сесія могла прийняти, відхилити або просто розглянути той чи інший законопроект, необхідна присутність кворуму – це мінімум двадцять дев'ять депутатів. Однак сьогодні п'ятнадцять народних обранців із сорока трьох на пленарне засідання не з'явилися. Щоб сесія могла розпочати роботу, не вистачило присутності всього одного парламентаря.
Пожалуйста, председатели комитетов, председатели комиссии, обзвоните всех своих депутатов и завтра мне, пожалуйста, полную информацию на стол положите, кто где находился сегодня.
Будь ласка, голови комітетів, комісій, зателефонуйте всім своїм депутатам і завтра мені, будь ласка, повну інформацію на стіл покладіть, де хто перебував сьогодні. Двоє у відрядженні і депутат Соїн, який знаходився за межами республіки.
А? Кто отпросился, есть э, два человека в командировке находятся, э, и депутат Соин, который находится.
Антюфєєва Галина Михайлівна і Коваль Юхим Михайлович, інші всі для мене не мають офіційних документів, що вони виїхали.
Кроме э, прав у депутата Верховного Совета и у э, депутатского корпуса э, местных органов э, власти, есть еще и обязанности.
Крім прав, у депутатів Верховної Ради та депутатського корпусу місцевих органів влади є ще й обов'язки. І є депутати на постійній основі і не на постійній основі.
И когда, э, есть депутаты на постоянной основе и на непостоянной основе.
Люди їх обирали, і вони повинні працювати, особливо бути на пленарному засіданні.
На постоянной основе это работа их. И люди, когда их избирали, они должны
Недавно, когда президент предложил
Нещодавно, коли президент запропонував цікаву ініціативу, цікаву і з позитивної, і з негативної точки зору, то ми перешкодили, і закон був відхилений, тому що обурилися, як це всі будуть працювати на постійній основі. Так от і виникає питання, що якщо нас постійно буде двадцять дев'ять депутатів працювати на постійній основі, тобто приходити, вибачте, то працюємо ми взагалі чи граємо у Верховну Раду?
Нагадаємо, зараз сорока трьох діючих депутатів Верховної Ради двадцять двоє суміщають законотворчу діяльність з іншою роботою. Після перерви, оголошеної спікером, з'ясувалося, що народних обранців у залі виявилося ще менше – всього двадцять шість. Михайло Бурло запропонував перенести пленарне засідання на двадцять дев'яте квітня, понеділок. Присутні депутати проголосували «за». У березні цього року три столичні управляючі компанії прийняли від четвертого ЖУКа на баланс та технічне обслуговування п'ятдесят гуртожитків. Тільки у підпорядкуванні першої житлово-експлуатаційної компанії десять таких будинків. На чотирьох з них вже почалися капітальні ремонти інженерних мереж та покрівель. Як просуваються роботи, бачила Ольга Марчук.
Таїсія Зосимівна у гуртожитку по вулиці Гвардійській, сорок шість мешкає більше сорока років. Останні десять, зізнається пенсіонерка, завжди тримала на поготові ванночки та тазики. Проживаючи на п'ятому поверсі, доводилося підставляти ємності під стіни, щоб вода не топила кімнату. На даху цього будинку вже тиждень працюють покрівельники. За місяць тут мають зробити капітальний ремонт шестисот квадратних метрів покрівлі.
Капитальный ремонт я вот сделала.
Я зробила капітальний ремонт в себе в кімнаті. Всю зиму була вологість. Зараз піднімалася на дах і перевіряла. Працівники ЖУКа добросовісно все роблять, а то толь, яку раніше стелили, піднімеш, а там вода стоїть. А зараз знімають все, покривають першим шаром і другим.
У гуртожитку по вулиці Клари Цеткін, чотирнадцять А у найзанедбанішому стані досі були внутрішньобудинкові електромережі. Зараз тут працює бригада електриків. На кожному поверсі вже встановили по два нових електрощити. А найголовніше, відтепер у кожного господаря буде власний прилад обліку споживання світла.
В общежитии были ужасные, тяжелые
У гуртожитку були великі проблеми. Зараз велика радість для всіх мешканців. Відновили лічильники. Я як інвалід була на групі, я півпенсії віддавала за кімнату, а зараз буде набагато менше. Нам потрібен кожному свій лічильник. Хлопці молодці, працювали на совість, за два тижні зробили п'ять поверхів.
Після реконструкції електромереж у цьому будинку відразу приступлять до заміни траси холодного та гарячого водопостачання. А поки бригада комунальників працює в гуртожитку по вулиці Гвардійській, сорок два А. Тут старі ржаві труби міняють на нові пропиленові.
Предприятие приобрело.
Підприємство придбало ще будівельний матеріал для гуртожитку по вулиці Радянській, п'ятнадцять, для гідроізоляції, ремонту душових кабін. Ці роботи також заплановані і будуть виконані у другому кварталі власними силами з ремонтом зовнішньої фасадної стіни гуртожитку.
Влада столиці цьогоріч приступила до вирішення давно наболілого питання – доведення до ладу усіх гуртожитків міста. Для цього у березні був зроблений перший крок – реорганізація четвертої житлово-експлуатаційної компанії, на балансі якої вони знаходилися. Другим кроком стало виділення коштів на капітальний ремонт найаварійніших ділянок. Всього у дві тисячі тринадцятому планують освоїти п'ять мільйонів рублів.
У травні цього року пройде юнацький військово-патріотичний фестиваль «Юний патріот Придністров'я дві тисячі тринадцять». Але вже зараз по всій республіці проводяться районні відбірні тури. Сьогодні відкриття чергового такого етапу відбулося в Тирасполі.
Знання історії своєї країни і топографії, відмінна фізична підготовка і, звичайно ж, любов до батьківщини. Ось складові неодмінного успіху на фестивалі. Учасники даного туру юного патріота Придністров'я – учні столичних загальноосвітніх закладів та школи Кременчук.
То воспитание, патриотическое воспитание.
Те патріотичне виховання, про яке ми говоримо завжди в рамках шкіл, навчальних закладів міста, ось в таких заходах і проявляється. Ми вважаємо досить успішно і ефективно.
Фестиваль «Юний патріот Придністров'я» щорічний. Проводиться він вже восьмий. І, за словами організаторів, даний захід приносить свої плоди. Все більше молодих людей прагнуть взяти участь у ньому.
Эти соревнования, я, я хотел бы сказать, что они очень важны в нашем городе, так как являются, явля, являются сближающей чертой для всех людей, особенно для нашего города.
Ці змагання, я хотів би сказати, вони дуже важливі, оскільки є об'єднуючою рисою для всіх людей, особливо для нашого міста. Ми тут перезнайомилися з усіма хлопцями зі всіх шкіл.
Мы здесь
Ребята так или иначе.
Діти так чи інакше заглиблюються в історію, зокрема в історію Другої світової війни, Великої вітчизняної війни, дізнаються більше про ті події, які відбувалися під час війни у нас. Тому, безумовно, це виховання, безумовно, це пам'ять про свою історію, про своє минуле.
Юнаки та дівчата, які виявляться кращими на всіх етапах районного туру, будуть представляти свій район на республіканському рівні в травні. І, як кажуть самі школярі, настрій у них бойовий.
А у Кам'янці за ініціативи Рибницького територіального відділення Патріотичної партії «Відродження» стартувала акція «Дорогами перемоги». Захід присвячено шістдесят восьмій річниці Великої перемоги і розпочався він з найпівнічнішого району республіки. Мітингом-реквіємом на меморіалі слави в старовинному міському парку розпочалася акція «Дорогами перемоги».
Мы хотим провести данную акцию.
Ми хочемо провести дану акцію як автопробіг містами нашої республіки, для того, щоб кожен житель кожного міста пам'ятав про цей священний день і про те, що треба бути вдячними тим, хто воював, хто поклав своє життя для того, щоб ми зараз жили під чистим мирним небом.
Является символичным То, что именно
Є символічним те, що саме на Кам'янській землі починається ця акція. Вона стартує сьогодні в цю годину, в цю хвилину тут, на Батьківщині, чотирьох героїв Радянського Союзу. Вона об'єднує всіх придністровців.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих в роки Великої Вітчизняної війни кам'янчан. Їх імена золотом висічені на гранітних плитах меморіалу. Живі квіти лягли до підніжжя пам'ятника невідомому солдату.
Я решил участвовать в этом пробеге для того, чтобы почтить память дедушек наших, тех, которые воевали за нас и принес нам победу и солнце в наш мир.
Я вирішив брати участь у цьому пробігу для того, щоб вшанувати пам'ять дідусів наших, тих, хто воював за нас і приніс нам перемогу і сонце в наш світ.
Буклети і прапорці, роздані організаторами, будуть нагадувати кам'янчанам про сьогоднішню акцію. А кожному з двадцяти дев'яти ветеранів, що живуть в Кам'янському районі, місцеві активісти партії особисто вручать листи подяки. А на Львівщині напередодні травневих свят візьмуть під охорону усі військові пам'ятники. Правоохоронці побоюються вандалів. Для нагляду виділять понад півтори сотні працівників. Останні два роки святкування Дня перемоги у Львові проходило з сутичками та провокаціями. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Україна відзначить тисяча двадцять п'яту річницю хрещення Русі на державному рівні. Про це на зустрічі з керівниками церков та релігійних організацій заявив президент Віктор Янукович і закликав їх долучитися до підготовки святкування. Президент також пообіцяв, влада тісніше співпрацюватиме зі священнослужителями і будуватиме ці відносини на засадах законності та верховенства права. Відповідні законодавчі зміни вже готують. Парламентська асамблея О Б С Є підтримує підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. У цьому представники організації запевнили українського прем'єр-міністра. Вони відзначили, що реформи в Україні впроваджуються на належному рівні та з урахуванням рекомендацій, які дає асамблея. А Микола Азаров заявив, що для підписання угоди про асоціацію Верховна Рада має схвалити ще низку законів. Тому більшість кличе до співпраці всі парламентські сили. Об'єднатися заради ухвалення євроінтеграційних законів закликав напередодні українських депутатів і співголова місії Європарламенту Олександр Кваснєвський. Міністерство природних ресурсів береться за екологічне виховання малечі. Відомство вже веде переговори з деякими школами щодо створення пілотних класів. У таких групах дітям пояснюватимуть, як зберегти природу та не забруднювати навколишнє середовище. А щоб учням було цікаво та зрозуміло, вже готують спеціальні підручники. Планується, що такі уроки включать до шкільної програми, а у майбутньому навіть започаткують окремі навчальні заклади.
Острови Терпсіхори. Фестиваль танцювального мистецтва пройшов у Дубосарах. Цього року вже в одинадцяте. У святі взяло участь більше тридцяти хореографічних колективів Придністров'я та Молдови.
Цього року вже вдруге фестиваль танцю проводять не в приміщенні Палацу дитячої та юнацької творчості, а на Майдані захисників Придністров'я. Його організатори переконані, тільки в цьому випадку побувати на справжньому святі зможуть всі бажаючі. Острова Терпсіхори вже протягом одинадцяти років збирають у Дубосарах чимало прихильників хореографічного мистецтва.
Мы приехали с города Бендер и хотим поблагодарить.
Ми приїхали з Бендери, хочемо подякувати за таке свято. Це чудово, що в нашій республіці проводяться подібні заходи. Ми можемо і себе показати, чому навчилися за рік, і на інших подивитися, як кажуть.
Місто Бендери цього року представляло шість хореографічних колективів. Найстарший з них – ансамбль «Альянс». Юні танцюристи на дубосарській сцені вперше привезли дві нові композиції – стилізований молдавський танець і сучасний естрадний «Канікули в сафарі».
Это танец о том, как э, звери, ну, в сафари.
Цей танець про те, як дикі звірі в сафарі, а у нас це були дівчата, живуть на вільних територіях, а потім з'являються туристи і вони починають дружити. Добре, що й прийшло багато глядачів сьогодні. Це драйв, і це надає упевненості.
Більше тридцяти колективів, понад півсотні учасників та шістдесят композицій. Серед представлених танцювальних стилів – народні та сучасні. З кожним роком, ділиться ініціатор проведення заходу Ірина Хамраєва, бажаючих взяти участь у фестивалі стає все більше.
Наш круг все расширяется, расширяется.
Наше коло стає все більшим. Незважаючи на хмарну погоду, багато гостей приїхало. Настрій у всіх чудовий. Музика, дитинство, енергія. Цього року до нас приїхало шість нових колективів. Сподіваюсь, що це стане доброю традицією.
Каждая такая поездка.
Після кожної такої поїздки у дітей залишається багато вражень. Ми вдячні людям, які можуть організувати такі свята.
Вже вдруге фестиваль танцю проходить за підтримки держадміністрації району, яка відзначила всіх лауреатів пам'ятними дипломами і солодкими подарунками. Але найбільшу нагороду, зізнаються танцюристи, для них стали гучні оплески глядачів, позитивні емоції та чудовий настрій.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, двадцять п'ятого квітня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять три вище нуля. У столиці вночі вісім-десять, вдень двадцять два двадцять чотири з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.